Увага! Різке похолодання. Синоптики попередили про перепади температури, розповіли, якою буде погода на День Незалежності у всіх регіонах країни та що свідчить про те, що осінь вже на порозі. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. У неділю двадцять четвертого серпня Україна зустріне святковий день із прохолодною та свіжою погодою. У Києві очікується похолодання. Вдень температура складе близько плюс двадцяти градусів. Різкий спад відчувається на контрасті з попередніми днями, коли стовпчики термометрів піднімалися до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти двох градусів, особливо на півдні та сході. На заході країни та в Карпатах після рясних дощів і гроз, які пройшли напередодні, у неділю прогнозується ясна і свіжіша погода з температурою вдень у межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У центрі та на півночі, включаючи Київщину, Чернігівщину, Сумщину та Полтавщину, після суботніх дощів очікує поступове прояснення. День буде прохолодним з температурами близько плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси, без істотних опадів. На сході і півдні, зокрема на Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Миколаївщині та в Одесі, також спостерігатиметься різке зниження температури з попередніх плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти до комфортних плюс двадцяти, плюс двадцяти трьох. Загалом у регіонах переважатиме суха, прохолодна та свіжа атмосфера з періодичними сонячними проясненнями. День ідеально підійде для святкувань Дня Незалежності. Варто лише подбати про легкий шарований одяг, вітровку чи кофту для вечірніх прогулянок і за потреби парасолю на західних територіях. Атмосфера буде чистою та комфортною із легким вітром і приємною прохолодою, створюючи сприятливий фон для урочистостей та відпочинку. А тим часом вересень вже стукає у двері. Метеорологиня розказала про перший подих осені в Україні. За попередніми прогнозами, спеки у вересні не очікується, а перший подих осені в Україні вже проявляється у прохолодних ранках. Про це в коментарі «Погода Уніан» розповіла Наталія Голеня, начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру. Стосовно попередніх прогнозів про те, що вересень в Україні буде теплий, вона зауважила, що цього року прогнози на місяць не дають спеки на вересень. Цитуємо: «Це не означає, що вже у вересні все. Там ще будуть періоди, то вже буде бабине літо так зване, якщо у вересні буде повертатися тепло і буде тридцять градусів», сказала Голеня. Вона розповіла, що за глобальними розрахунками середньої місячної температури, нібито вересень близько до норми не дають, що він буде спекотний наразі. На запитання про те, коли буде перше дихання осені з дощами та суттєвим похолоданням, метеорологиня зазначила, що воно вже є ось нібито й зараз, вже прохолодні ранки.
Голені також нагадали, що остаточно літо закінчується і приходить осінь, коли середньодобова температура остаточно стає нижчою за п'ятнадцять градусів. Ба більше, синоптики активно говорять про те, що до дві тисячі сорокового року зими в Україні ставатимуть ще теплішими, а сніг буде рідкісним явищем. Про це, зокрема, сказала провідна українська кліматологиня, членкиня Національної академії наук Сполучених Штатів Світлана Краковська у розмові з журналістом Олексієм Сухановим. Вона зазначила, що до дві тисячі сорокового року температура найхолоднішого місяця, а це зазвичай січень, хоч може інколи бути і лютий, підвищиться. Зокрема, у Харкові температура в середньому буде під час холодних місяців від мінус чотирьох до мінус шести градусів, у Києві та Львові від нуля до мінус двох. На Одещині буде плюсова температура, а в гірських регіонах температури будуть нижче нуля, і це буде відносна зона холоду. За її словами, буде тепліше в багатьох регіонах, зокрема і в Києві. Цитуємо. Чому підігріває Київ, яким був осередком тепла? Через те, що місто забудоване з асфальтом і з будівлями, які нагріваються від сонця, і навіть взимку це дуже добре видно, сказала Краковська. За її словами, в деяких регіонах до дві тисячі сорокового року, зокрема у Криму та на Одещині, кліматична весна починатиметься вже наприкінці січня, а у Донецькій, Луганській, Харківській, Сумській областях в лютому. А осінь в цих регіонах може закінчуватися в грудні, тобто зими, по суті, може й не бути. Кліматологиня зазначає, що опалювальний сезон значно скоротиться в Україні. Також Краковська підкреслила, що і бойові дії впливають на клімат. Цитуємо: «Використання зброї – це вибухи, а під час них певні речовини потрапляють в атмосферу, її забруднюють і є парниковими газами, і відповідно вони виснажують наш загальний карбоновий бюджет», додала вона. За її словами, також під час бойових дій вигоряють ліси, і вони перестають бути поглиначами парникових газів. А яку погоду більше любите ви? Напишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.